Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Продовжуємо наші робочі будні. Дивіться, переорали, будемо сьогодні дискувати. Гарно передискуємо, підготовимо під посів. Працювати ми будемо двома хетезами Т сто п'ятдесят К і Х Т З сімнадцять двісті двадцять один двадцять один. І дисковими боронами. Дивіться, ззаду барабани будуть гарнесеньку ріллю перебивати ще додатково. У нас диски зубасті, що спереду, що ззаду, щоб гарно переколошматити все це діло. Удвох гарно сходимо, переробимо все. Так що ж, почнемо. Дивіться, раз і пішов. Гарно, гарно робить. Так, а ми будемо тут. По тій самій програмі зараз обійдемо. Зашуруємо гарно. Така борона середньої тяжесті для цих тракторів. Якраз хороша. Таке, я вам скажу, гарне поле в нас вийшло. Я думав, воно таке буде маленьке. Да, воно трошки менше, ніж те, де бурячки. Ну, діляночка теж непогана. Раз, верне добре. Заходимо у другу засіку. Да, хорошо робить. Диски шурують, барабани б'ють, так як треба. Все крутиться, вертиться.
Твої кроки по шкірі, як піт, подих ковзає вниз, вгору вниз, ти
Так я думаю, ще два рази пройти десь тако, щоб гарно було розвертатися. Раз і на вихід є. Задки розвернемося, бо тут щоб на буряки не заїжджати.
Ближче гучніше, нехай усі бачать.
Да, хороша борона, така й невелика, якраз середня.
Подих каже ближче, заплутайся в мені, наче хвиля, що тягне на дно, я губами стираю твій страх. Смак солоний, мов спогади лінії, кажеш досить, та сам тягнешся знову, бо відпустити найважче тут нині.
Гарно переробляє. Так, наш там трактор вже вертається, бачу. Швидкість хороша в борони.
У моїх
Ну, дивлячись, от яких ґрунтів, бо як тверді ґрунти, то так не вженеш.
Ти тонув, тіло до тіла, забув усю правду. У моїх обіймах дикий рух, поки ця ніч нас тримає за пальці.
Бо як повивертує ті всередину, будуть як
У моїх обіймах ти тонув.
Ближче, гучніше, нехай усі бачать у моїх обіймах.
миски під диски.
Вогонь і звук, ми розчиняємось разом у танці.
Так, а ну встигнем, інтересно, туди до кінця доїхати, чи той трактор доїде. Гонки-перегонки. Я думаю, що я перший доїду. Але щось таке і він догонить.
Ти мій окремий всесвіт, тут ботанічний сад із заборонених фруктів. Раз, два, три, ми без імен, тільки пульс, тільки рух, тільки dance.
А ну-ну. Шмалко пече так. Напружена <laughs> ситуація, хто перший. Ладно, пропустимо, він перший. Ми, я думаю, що удвох дійдемося, ну, зійшлися б удвох би. Хай зайде в загонку, пропустимо його.
Хвилі наші ловлять ритм, б'ються в серці барабаном.
Ходи по кущах трошки кущі пошелудив.
Твої очі ловлять ритм, пальці пишуть по спині, ти зі мною тільки кіл. Я вже ближче, ще глибше в цій світлій тьмі. Твої руки на талії, тіло просить продовжень.
Значить, треба ще ті пару заходів, щоб він гарно розвертався.
Я читаю по диханню, що у нас тут починається движення.
Давай, давай, давай. Назад, назад. Хорош. Так, опускаємо диски свої.
Кидають вище стелі, та на час немає слів. Тільки ми, тільки тіло
І пішов. А, мабуть, ще два рази зараз пройдусь. Гарно пішов.
Твої наче спалахи по шкірі.
Отак переробим, підробим.
Кожен рух мій новий день. Я гублюся між ударів і ефір.
І буде те, що треба.
Ти підхоплюєш мене, я пропливу таку ніч вільно. Ти воді неможливо зупинитись, тільки мчи. Ти пиши.
Не руш.
Наші тіні танцюють, поки тіло кричить. Наші тіні танцюють, поки тіло кричить ще раз.
Руки вгору, серце в такт, дай мені впасти в цей контакт.
Є. Ну та ще, ще разок туди-сюди пройду, щоб вже було з запасом.
Якщо це сон, не розбуди, я хочу тонути в цій воді.
Хвилі наших почуттів накривай, накривай, накривай. Ти до мене, я до тебе і назад вже не пускай.
Оце точно буде з запасом.
Хвилі наших почуттів.
Розкидають вище стелі, та на час немає слів. Тільки ми, тільки тіло каруселі.
Да, хороша борона. Раз-раз і пішов. Вам, щоб буряки, головне, не заїхати. Так, сюди.
Я залишаюся твоя, твоя, поки крає вся земля.
Опускаємо. Там не пропустює, а ну зараз подивлюся, бо так. А, нормально, да.
Твоя.
Хорошо якраз.
Ти заходиш в ніч, мов заряд, очі блимають, руки вище, серце в такт.
Да, оце вже буде розвертатися добре запасику. А ми підемо до вигу.
Нас не назад, біля бару наш кордон, твої пальці креслять вогонь. Ти до
А, верне хорошо.
і в повітрі тільки лайк.
Тільки воно летить, землю так перешуровує.
Твої кроки чують стіни, твоє ім'я в мене в венах. Як ти дивишся по венам, розливається проблема. Ти питаєш, хто ти є.
Так, це в нас є.
Я сміюсь, це неважливо, тільки ритм між нас живе. Нам сьогодні все дозволено. Я залишаюся твоя, поки крутиться земля, поки робиш ти гойда, тут до ранку до нуля.
Так, тепер сюди. Опускаємо і пішли.
Я залишаюся твоя, навіть якщо це гра, поки серце з розмаху б'ється наші імена.
Пішли на всіх передачах, всіх, що є. Так, там наш Т сто п'ятдесят їде, їде.
Губи, мій тайм-код, поцілунком ловиш епізод. Піти блиск на двох плечах, ми горимо в чужих очах.
Гарно йде.
Ти тримаєш міцно талію, наче шифр, що знав завжди. І по тілу ця хитає, виводить із землі.
Оце переробка хороша землі.
Ім'я в мене
Бо культиватором воно тільки виоране свіже, то такі бурляки повиривало, що то страшне.
хто ти є. Я сміюсь, це неважливо, тільки ритм між нас живе.
А так дисками переб'є, поки воно сире, перешурує, і те, що буде треба.
Поки крутиться земля, поки робиш це грай, тут до ранку до нуля.
Я залишаюся твоя, якщо це гра, поки серце з розмаху б'ється наші імена. Якщо зранку все зітреться, якщо імена спливуть, я залишу тут своє серце, ти по пам'яті знайдеш путь.
Да, колошмате, колошмати. Зараз подивимося, що тут трактор, як там він розвертався.
Я залишаюся твоя.
Т сто п'ятдесят. А ну. Ага, до кінця доходив. Тут все добре. Да, хорошо все. Значить, і продовжуємо. Розвернемося.
Дим клубом, тісний круг, твої очі в упор, мій звук, твої пальці на склі, мій пульс, ти ближче, крок ще рух.
По захвату йдемо, по захвату.
Ходиш повз, але дивишся сміло, кажеш ні, але тілом все видно.
Та й трошки можна отак, да. Щоб нам захвачувати всю землю, щоб не йти по тому самому.
Кажу ближче, відчуваю твій подих, серце в ритмі, як світло у сході. Твої стегна малюють орбіти, твої руки не вміють зупинитись.
А, значить, трошки такого воно йде. Ага, хорошо.
Кажеш досить, а сама ще ближче, та твоє плече падає від тиші.
Ти до мене половина кроку, я до тебе і згорає спокій. Між нами не лишилось метра, тут і зараз, далі небезпека.
Дядько гарно робить воно.
Я не проживу без тебе, ти мій ранок, ти мій вечір. Залітаєш в мої вени і тримаєш, як треба. Я не проживу без тебе, ти мій подих, ти мій тембр, як танцюєш в моїх нервах, як танцюєш в моїх нервах.
Ні, наче не пропускаємо, а то так дивлюся, от ході буває.
Ніби завтра вже не буде нас. Ніби завтра вже не буде нас.
Тачки свистить.
Пальці ковзають по твоїй спині, я тону в ароматі нашої, шепочу ім'я прямо в вухо.
Да, нормально захвачує.
З кожним тактом втрачаю розум.
Я думав, що буде трошки не цей, нормально.
Хочеш грати, давай без правил, я вже все на тебе поставив. Ближче губи забирай цей вечір, я заберу, тільки будь відверта.
Ти до мене половина кроку, я до тебе і згорає спокій.
Бам і пішли.
Не між нами не лишилось метра, тут і зараз, далі небезпека.
Я не проживу без тебе, ти мій ранок, ти мій вечір. Залітаєш в мої вени і тримаєш так, як треба. Я не проживу без тебе, ти мій подих, ти мій тембр, як танцюєш в моїх нервах, як танцюєш в моїх нервах.
Землю кидає так. Диск прям добре залазить. Так, не пропускаємо.
Я не проживу без тебе, ти мій ранок, ти мій вечір. Залітаєш мої груди і тримаєш так, як треба. Я не проживу без тебе, ти мій подих, ти мій тембр, як ти танцюєш моє небо.
І на виход. Тепер на вхід.
Я хочу твої сни. Я хочу твої сни. Тихенько, глибоко, як ритм під шкірою аж до
Да, вдвох вже гарно сходили так.
Твої долоні на талії ближче, дихання гаряче, тут більше не лишнє.
Туди-сюди.
Очі говорять, залишся зі мною.
Один з одної сторони, другий з другої.
Тіло за тілом повільно, спокійно. Світло мигає і час розчиняє. Серце по тактах у грудях стрибає, руки по колу, мов хвилі піна. Сьогодні я твоя єдина.
Сходили гарно, передискували, гарно переробилося, друзі. Отепер можна сіяти. Да, попрацювали дуже хорошо, барабани гарно поперебивали грудя. Всім дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.